Привіт, друзі! Ви на каналі Wow Kira, і сьогодні у нас челендж "Відгадай, що в коробці". І відгадувати я буду якісь хеловінські штучки.
Хеловінська штучка номер 1.
<laughs> Відкривати очі?
Відкривай очі і обережненько.
Мені вже. А, це рука Річа.
Ай, молодець!
Можна діставати?
Диви. Тобі зовсім не страшно було її трогати?
Ні, можна дістати?
Можна, звичайно.
Ти в Сільпо це купила.
Ні. <laughs> Ану, покажи.
Все, це моя іграшка.
Ось така рука цікава. Я, якщо чесно, думала, що ти її злякаєшся.
Масажна.
Тримається, дивись. <laughs> Класно.
Геніально. Є!
Хеловінська штучка номер 2.
Так, можна?
Відкривай очі.
Павучки.
<laughs> Павучки, молодець.
Можна?
Можна?
Можна? Ого, скільки їх!
<laughs>
О, це на Хеллоуін точно вийде.
Клас, молодець.
Я спочатку подумала, як не знаю, таке щось худеньке і пластмасове, але навіть не знала, що це.
І що ти думала перший раз?
Думаю, ну не знаю, ну щось якесь наче пластмасове, не знаю.
Пластикове.
Якийсь осьминіжок.
І тоненьке. Мосьмініш.
Можна отак от поставити і все, це мій друг.
Павучки. Добре, молодець, ти відгадала. Хеловінська штучка номер 3. Давай, відкривай очі і трогай.
А, це заколки руки скелет.
Молодець.
Дві. Можна дістати?
Так, діставай. Хеловінська штучка номер 4.
Мене відкриває.
Давай, відкривай очі.
А, цукрова вата.
Молодець! Вау, круто, ти здогадалася. Я думала, що це буде складно. Але щось тобі зовсім нічого не складно. Треба щось вигадати складніше і гидкіше. Хеловінська штучка номер 5. Давай, відкривай оченята і будь обережна.
Фея, що це таке? Це яйце?
Що? Так, це сире яйце.
Ти знущаєшся?
<laughs> Молодець, але ти відгадала. Ну ти крута.
Да.
Хеловінська штучка номер 6. Давай.
Я ще скаже знову обережно.
<laughs> Обережна будь, будь дуже обережна.
Де воно зараз?
Не знаю.
Це бантик.
Що ж це таке?
А мені ні.
Ні, це не бантик.
Це окуляри.
Окуляри. А що на них є, на цих окулярах? Як ти гадаєш?
Кажанчики.
Кажан! Молодець, а ще що?
А тут
І Лола є. <laughs> Чорна, ось дивися. Хеловінська штучка номер 7.
Лола.
<laughs> Лолочка прийшла.
Лола.
<laughs> Ну що там?
Ну, кажан і
Молодець, ну круто, кажан є, вірно.
гарбузик.
Ні, не гарбузик.
Привид.
Не привид.
Відьмочка як.
Ні.
Ай.
Ну, добре, зараховується, тому що ти молодець, кажан і окуляри, так.
Відгадав це окуляр. Воно просто кажан і оцей череп.
Череп, так.
Треба
Одягай. <laughs>
такі маленькі.
Для тебе якраз. Супер, диви, образ готовий. Ці, як вони, скелети на голові, <laughs> на очах кажан. Супер.
Прикольно.
Хеловінська штучка номер 7. <laughs> Ти готова?
Да.
Відкривай очі і здогадуйся.
Це желейки.
Це желейки, а у формі чого?
Черепа.
Молодець, ну ти крута. А знайди упаковку, там в коробці ще є упаковка.
Ага. Де упаковка цікаво.
Єй!
Можна глянути?
Звичайно.
А.
<laughs>
Можна попробувати?
Ну, спробуй на смак.
Так, скажу мені, які вони оці черепульки.
Ну, давай.
Нормально кислі.
Кислі?
Як на відео ще смачніше желейки чи справжня їжа, оці яєчка, вони такі самі на смак, як і ці черепи.
Ага, зрозуміло. Смачно.
Угу.
Супер. Я тебе вітаю, молодець! Хеловінська штучка номер 8. <laughs> Так, тепер тобі залишилось здогадатися, що ж там таке.
О, це резинки.
Резинки. Які резинки?
Різнокольорові, великі.
Великі.
Різнокольорові.
Для волосся? А для чого?
Як пояснити, але вони великі такі, але я не...
Канцелярські.
Ну, да.
Резинки. Молодець, ну класно. Ти здогадалась?
А чому всі якось однакові я взяла?
Відгадала.
Червоно-жовті всі.
А там ще є кольори.
Так, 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 так.
<laughs> Ще є сині і зелені.
Де синій зелений? О, синій, зелений. Клас.
Супер, молодець.
Мені подобається це.
Хеловінська штучка номер 9. І Кіра відгадує.
Варене яєчко.
<laughs> Молодець.
Я думаю, чому то. Маша, мати зіпсувала варене яєчко.
Око циклопа.
Та яке око циклопа?
А ну приклади його. Закрий свої очі і до лоба приклади. І це око циклопа. Ні, закрий свої і до лоба. От ти циклоп.
А там ще є якісь?
Пошукай. У циклопа одне око. Хеловінська штучка номер 10. Кірусь, ти готова?
Да.
Ну, давай, руки в коробку.
Фу, щось гарне.
Що там, доця?
Восьминоги. Ось маровані ці, як там? Мариновані восьминоги.
Так, щось таке. Якісь восьминоги.
Можна діставати?
Можна.
Фу, блін, що це?
<laughs> Можна спробувати. Треба спробувати. Ну що, пробувати будеш?
Ні.
Чому це?
Фу.
<laughs> Що таке?
Якось це делікатесу для мене, я не любитель морських продуктів.
Не подобаються тобі морепродукти?
Ну,
Диви, які красиві.
красиві, а ну, лапки маленькі, конечно.
Лапки в них, дивись, які. Ну, то спробуй. Щупальця. Ні? Ще під соусом.
Фу.
<laughs> Що?
Фу. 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 Ні, не треба.
Один разочок.
Бє.
Капулечку.
Все.
Ладно. Друзі, а ви пробували таких? Це восьминоги, я думаю. Пробували таких восьминогів?
А що ти? Більше мені такого не...
Під соусом.
Боже, який жах.
Напишіть нам в коментарях, пробували ви чи не пробували ви.
Не треба.
<laughs> Хеловінська штучка номер 11. <laughs> Ти готова?
Я хоч... Да.
Давай, руки в коробку. <laughs>
Мені вже страшно. Там нічого не море продуктів.
Ну, що ж там таке?
Ну, якусь штуку погану.
Чому погано? Відгадуй.
Це якісь
На дотик. Ти ж казала, що в тебе руки на дотик все можуть відгадати.
креветки, я не знаю, що.
Ні, це не креветки.
Це якесь куряче сердечко.
<laughs> Ні.
А що це?
Ну, давай, давай.
Я по м'ясному нічого не відгадую.
<laughs> Ще варіанти.
Як на дотик?
Якась рибка.
Ні, не рибка, але це із морепродуктів.
Риб. Але я не знаю, що це. Здаюсь.
Здаєшся?
Да.
Це мідії.
Я не ви знущаєтеся ще плюсовим.
<laughs>
Все, я пішла.
Мідії. І остання хеловінська штучка, яку Кірі потрібно відгадати. І так, щоб її не знудило. <laughs> Ти готова? Давай! І руки в коробку! Страшно вже?
А там не буде ніяких тарганів.
Після цього всього.
Мама, тарганів ніяких там не буде.
Не знаю, не знаю.
<laughs> Я ж боюсь.
<laughs> Може, зараз і підуть якісь там черв'ячки, опариші, <laughs> тарганчики і павучки, <laughs> сушені.
Ні, мама. А це ж... Ні, що ж, я всунуть не вже це не буду робити.
<laughs> Давай, давай, давай.
Там нічого.
Там нема тарганів.
То обіцяю. І морепродуктиків.
Обіцяю. <laughs> Майже.
Ні, тоді я тобі не вірю.
Давай. Давай, давай руки в коробку, не здавайся так.
Блін, знов щось. А, блін, це морська. А, це морська водоросль.
Морські водорості, так! Молодець! Відгадала, спробуєш?
Ні.
Чому? Ну хоч це.
Тому що я бачу в мультиках, що ти це ненавидиш, і вони там вже просто все.
<laughs> Да давай спробуєш і матимеш свою оцінку. Я колись дуже любила, до речі, морську капусту, а потім щось мені перехотілося.
Коли? Ну добре.
Діставай, діставай.
Блін. За ужас.
Ну що ж, випробування, справжнє випробування для Кіри. Спробувати вперше морську капусту, так?
Це морська капуста чи це морські водорослі?
Давай. Морська капуста, так. Ну, морські водорості, капуста морська.
Я не поняла.
Давай. Спробуй, спробуй.
Блін, а можна капулечку куснуть?
Ти. Ну, звичайно. Отак, бери оцю весь кусочок і до рота. Ням-ням-ням-ням-ням.
Та весь ні.
Чому ж там він манюсінький?
Весь.
Давай.
Я не відчуваю смак.
Ну, того я кажу ж, треба весь кусочок взяти. Ну як?
Тьху, тьху.
Що?
0 з 10.
0 з 10 чому? А який смак?
Я не знаю, якогось брокколі плюс, не знаю, якась какашечка, і плюс капуста, плюс водорості, і плюс соленість.
І смак, запах моря, так? Ні? Немає? Немає запаху моря.
Є.
Добре, хоч спробувала, ладно вже. Така ти у нас не морепродуктна. Зовсім тобі таке не подобається. Ну що ж, молодець, ти дуже добре справилася із цим челенджем геловінським.
Не. До 9 раундів все було добре, аніж оці три.
Так, а потім у мене, бачиш, суперраунди почалися.
А можна ще якийсь один раунд?
Ні, досить, ти нічого не хочеш пробувати на смак, тому І я більше не буду тобі нічого давати.
Тоді я можу попробувати, якщо ти ще мені влаштуєш.
Ні. Все, це вже буде все в наступному відео. Будемо ще щось хеловінське проводити. А сьогодні всім кажемо пока-пока.
Пока-пока! Підписуйтесь на канал WOW Kira. Я вас люблю! Ставте лайк і до зустрічі!
До нових хеловінських відео. Bye-bye!
Друзі, а як ви ставитеся до морепродуктів? Лайк чи дізлайк?
Напишіть нам в коментарях.
От я.